Закон України «Про державну службу», стаття тридцять сім. Пенсійне забезпечення державних службовців. На одержання пенсії державних службовців мають право чоловіки, які досягли віку шістдесят два роки, та жінки, які досягли пенсійного віку, встановленого статтею двадцять шість Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». За наявності страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі, передбаченого абзацом першим частини першої статті двадцять вісім Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», у тому числі стажу державної служби не менше як десять років та які на час досягнення зазначеного віку працювали на посадах державних службовців, а також особи, які мають не менше як двадцять років стажу роботи на посадах, внесених до категорій посад державних службовців, незалежно від місця роботи на час досягнення зазначеного віку. Пенсія державним службовцям призначається в розмірі шістдесят відсотків суми їх заробітної плати, з якої було сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а до першого січня дві тисячі одинадцятого року страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а особам, які на час звернення за призначенням пенсії не є державними службовцями, у розмірі шістдесят відсотків заробітної плати працюючого державного службовця відповідної посади та рангу за останнім місцем роботи на державній службі, з якої було сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а до першого січня дві тисячі одинадцятого року страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До досягнення віку, встановленого першим реченням частини першої цієї статті, право на пенсію за віком мають державні службовці, чоловіки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження і старші після досягнення ними такого віку, шістдесят років, які народилися по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, шістдесят років шість місяців, які народилися з першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, шістдесят один рік, які народилися з першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, шістдесят один рік шість місяців, які народилися з першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року по тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Пенсія державним службовцям у частині, що не перевищує розмір пенсії із солідарної системи, що призначається відповідно до Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Частина пенсії, що перевищує цей розмір, виплачується за рахунок коштів Державного бюджету України. Тимчасово по тридцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року. Особам, крім осіб з інвалідністю першої та другої груп, осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту першого статті десятої Закону України «Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту» та осіб, на яких поширюється дія Закону України «Про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальних, соціальний захист, які займають посади державної служби, визначені Законом України від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять, частина восьма «Про державну службу», а також працюють на посадах та на умовах, передбачених законами України про прокуратуру, про судоустрій і статус суддів, пенсії, щомісячне довічне грошове утримання не виплачуються. У період роботи на інших посадах, роботах пенсія, призначена особам відповідно до цієї статті, крім осіб з інвалідністю першої та другої груп, осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту першого статті десятої Закону України «Про статус, статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту», розмір якої перевищує сто п'ятдесят Відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, виплачується в розмірі вісімдесят п'ять відсотків призначеного розміру, але не менше ста п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. З першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року пенсії, призначені після набрання чинності Законом України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, крім осіб з інвалідністю першої та груп, другої груп, осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та учасників бойових дій, осіб, на яких поширюється дія пункту першого статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відповідно до цієї статті, у період роботи на посадах державної служби, визначених Законом України від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять, частина восьма про державну службу, а також на посадах та на умовах, передбачених законами України про прокуратуру, про судоустрій і статус суддів, виплачуються у розмірі, обчисленому відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Після звільнення з роботи виплата пенсії відповідно до цього закону поновлюється. Максимальний розмір пенсії з врахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок, окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Тимчасово по тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року максимальний розмір пенсії з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок окремим категоріям осіб, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, не може перевищувати десять тисяч сімсот сорок гривень.
Визначення заробітної плати для обчислення пенсій державним службовцям здійснюється в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Пенсія по інвалідності у розмірах, передбачених частиною першою цієї статті, призначається за наявності страхового стажу, встановленого для призначення пенсії по інвалідності відповідно до Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування» особам, визначеним інвалідами першої або другої групи у період перебування на державній службі, які мають стаж державної служби не менше десяти років, а також особам з числа інвалідів першої або другої групи незалежно від часу встановлення їм інвалідності, які мають не менше десяти років стажу державної служби на посадах, віднесених до категорій посад державних службовців, якщо безпосередньо перед зверненням за призначенням такої пенсії вони працювали на зазначених посадах. Пенсія по інвалідності відповідно до цього закону призначається незалежно від причини інвалідності за умови припинення державної служби. Якщо зазначені особи повертаються на державну службу, виплата пенсії по інвалідності припиняється на період до звільнення з роботи або досягнення ними граничного віку перебування на державній службі. У розмірі зміни групи інвалідності або відновлення працездатності виплата пенсії по інвалідності, призначеної відповідно до цього закону, здійснюється у порядку, визначеному статтею тридцять п'ять Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Якщо інваліду першої або другої групи було встановлено третю групу інвалідності, то в разі наступного визнання його інвалідом першої або другої групи право на отримання раніше призначеної пенсії на умовах, передбачених цим законом, поновляється з дня встановлення першої або другої групи інвалідності за умови, якщо після припинення виплати пенсії минуло не більше п'яти років. У такому самому порядку визначається право на отримання пенсії по інвалідності на умовах, передбачених цим законом, особам, яким така пенсія не була призначена у зв'язку з продовженням перебування зазначених осіб на державній службі. У разі смерті особи у період перебування на державній службі за наявності у померлого годувальника стажу державної служби не менше десяти років, непрацездатним членам сім'ї померлого годувальника, які були на його утриманні, при цьому дітям, незалежно від того, чи були вони на утриманні померлого годувальника, призначається пенсія у зв'язку з втратою годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї у розмірі сімдесят відсотків суми заробітної плати померлого годувальника, з якої було сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а до першого січня дві тисячі одинадцятого року страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а на двох і більше членів сім'ї дев'яносто відсотків. До непрацездатних членів сім'ї належать особи, зазначені у статті тридцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника на умовах, передбачених частиною десятою цієї статті, мають також непрацездатні члени сім'ї померлої особи, яка отримувала або мала право на пенсію за цим законом. Державний службовець, звільнений з державної служби у зв'язку з засудженням за умисне кримінальне правопорушення, вчинене з використанням свого посадового становища або притягненням до адміністративної відповідальності за вчинене правопорушення, пов'язане з корупцією, позбавляється права на одержання пенсії, передбаченої цією статтею. В таких випадках пенсія державному службовцю призначається на загальних підставах. Частина статті тридцять сім із змінами, внесеними згідно із законами номер сорок сім одинадцять, частина шоста від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого та номер двісті двадцять чотири, частина шоста від чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року. Номер сімнадцять два нуль, частина сьома від чотирнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року.
У разі виходу на пенсію державні службовці за наявності стажу державної служби не менше десяти років користуються умовами щодо комунально-побутового обслуговування, передбаченими цим законом. Період роботи посадових осіб в органах державної податкової та митної служб на посадах, на яких відповідно до закону присвоювалися спеціальні та або персональні звання, зараховуються до стажу державної служби незалежно від місця роботи на час досягнення зазначеного віку. Статтю тридцять сім доповнено частиною згідно із законом номер чотириста чотири, частина сьома від нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року. Текст статті тридцять сім в редакції закону номер тридцять шість шістдесят вісім, частина шоста від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року, шістнадцяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, номер тридцять сім двадцять три, частина дванадцята.